Люблю. Люблю за те, що не така, як інші, і не люблю, що не така, як інші.
Сьогодні Ніла Андріївна Підпала, берегиня спадщини і продовжувачка роду поета, у нас в гостях. Запрошуємо її до слова.
Як він писав? Кожного своя, один, е, кажуть, е, найкращі думки на кінчику пера. Володя не мав чернеток, таких перекреслень, бо е, працювала його душа. Він навіть писав, що душа не спить, душа і в сні болить. І бувало так, що ми йдемо, а я щось щебечу до нього, Нілочко, помовч. Я розуміла, що Він щось обдумує, пише його душа. І от як жінка відчуває народження дитини, отак Володя відчував, що сьогодні народиться вірш. Він намагався в цей день нас раніше вкласти спати, і як свято зустрічав це народження поезії, мив голову, одягав білосніжну чисту сорочку.
Його ставлення до дітей відразу якось полонило мене. В ньому віддзеркалювалися душевні якості, які не часто зустрінеш у нашому жорстокому, недоброму і прагматичному світі. То був сплав ніжності і всерозуміння з вимогливістю і серйозністю, з умінням прищепити дітям із самого маличку головні підставові поняття й уявлення про справжні цінності й моральні принципи, духовні інтереси, патріотичні переконання. Загалом у цьому домі ти з радістю поринав в атмосферу справжньої родини, таку рідкісну в наш час, на жаль. Тут панувала любов, злагода, взаєморозуміння по всіх лініях, у всіх зрізах, між Володею і його дружиною, класична подружня гармонія тих шлюбів, що вершаться на небесах, між ними і Нілиною матір'ю, між ними і Володиною сестрою Надею, яка замінила йому померлу матір, між ними і дітьми. Тут духовне переважало над матеріальним, запорука міцності і чистоти родинної спільноти. До того ж, це була родина українська, де свято шанували рідну мову, пісню, національні традиції, де радісно відгукувалися на кожен спалах української духовності. А таких родин на київському ґрунті на той час було не набагато більше, ніж на початку століття, коли духовний український клімат у Києві створили буквально кілька, але яких українських родин – Осачі, Старицькі, Лисенки. Тим часом значення таких окремих клітинок для розвитку всього національного організму важко переоцінити. Саме з таких зерен проростає наше майбутнє.
Саме сьогодні будуть вшановувати, так вийшло, вони дуже із грудня переносили, останнє було вроді третього березня, і так вийшло, що я з вами, а сьогодні премію Сковороди будуть ну, нагороджуватимуть творчість Володі, отримає Андрій. Я, я всі, всі кажуть, як, як, як це навіть дуже добре, що син, коли візьме вже цю премію, то вже, ну ніби воно ж повинно безперервність, доки ж я е, вже до сивин буду е, займатися батьком, вже пора і йому теж займатися. Так що оце сьогодні таке свято буде, оце можливо так подвійне.
Подвійне.
Але оскільки тут багато, е, кілька разів посилалися на Е, і я трішки розказувала, значить, про е, перший, перший вірш, е, який присвячений ще, ще мені, я його ще й не знала, що він там до, на мене поклав око, і він отако е, протягнув мені цей аркуш свій, от який я бережу по сьогодні. Називається «Запитання», і тут те. А тому, чому те? Бо вдома мене всі називали Тамілою. Для кого далі сині навесні? Для чого сни тривожні навесні? Коли у небі срібнім жайворонок? Для кого він у небі жайворонок? Для чого руку подаєш мені, одну печаль даруючи мені, коли на вітрі молодіє липа, коли стоїть така зелена липа? Чого я ночі нашої боюсь? Чого сказать люблю тебе боюсь? Люблю за те, що не така, як інші, і не люблю, що не така, як інші. Для чого запитання навесні? І от усі ці ем, небагато років, оте, що не любив у мені Володя, він е, зробив так, щоб всю мене полюбив. От і я вже вам сказала, що він мене всього вчив. Від мови, історії до супчика. Так що це вже потім, коли вже одружувалась, вже він любив мене повністю.
Спасибі, Ліса. Але ви звернули увагу на дошку? Дивіться, родина Підпалих, Володимир Підпалий.
Да.
Звернули. Будь ласка, це все фото.
Да, я ще вам можу так показати ось оце, а це така у вас є. Оце Володі тридцять, а це Володя п'ятикурсник, а то третєкурсник, ото такий розвихрений, то якраз студент він. А це тридцять років, це якраз е, в нього вийшла збірочка тридцяте літо, і Петро Засенко був редактором, і це якраз із цієї збірочки. Ось Володя з дітками такий він. От, це в той же день, де ми фотографували, це нас фотографував, у нас одна єдина фотографія. А це наша перша зима, значить, і ми дуже щасливі, Боже, і так воно ж, такі ж ми бідні були. Два чемодани книжок і більше нічого за собою.
А який це рік?
А?
Коли ви одружилися, який це рік?
В шістдесят третьому.
шістдесят третього року.
Так.
Мені дуже торкнула оця історія про любов. Мені здається, що любов – це найголовніше у світі. І як добре, що у вас була любов до чоловіка, до дітей, до онуків. Я хочу, щоб ви переносили оцю любов людям, показували, як треба кохати, і що вчили молодих, що таке любов, що таке кохання. І як дуже добре, що дружина продовжує справу чоловіка, розказує про нього, хоче донести до всіх Хто знає українську мову, який це був поет. Дуже вам вдячна.
Дякую, тільки не була любов, а є любов.
Вірно.
Бо я відчуваю його присутність. Це любов. Просто, що у кожної людини, як казав Римський, два крила щастя. От, і в кожної людини це робота і поряд друг, вірний, ніжний. Хай вам Господь Бог дарує таке справжнє людське щастя.
Спасибі. Так що до зустрічі. Спасибі всім.